Привіт, друзі! Хочу показати вам квіти. Це мої квіти з дачі. Привіз от додому. Поставив воду. Дивіться, які іриси чудесні. Навіть не віриться, що це мої іриси такі виросли. Ну, вони кожного року в мене цвітуть. Дуже подобаються особливо ці жовті. А ще скільки будуть відкриватися, от вони в свічках стоять. Це буде непреривне цвітіння. Одні закриваються, інші розкриваються. От прямо приїхав з дачі і знімаю. З дороги прямо. Оформив такий букет. В общем, отакий вот букет вам ирисів. Я дарю вам ирисы. А вы мне подарите лайки. И делитесь в своих сообществах этим видео. Вот видите, свечки. Ты погасила свечи и загадала желание, что в этот вечер он пришел на свидание в день рождения твой. Кристиночка.